Доброго дня, шановні батьки! Сьогодні хотілося б вам розповісти про вікові особливості розвитку дітей 4-5 років. Щодо мовлення, то у середньому дошкільному віці покращується вимова звуків і дикція. Мова стає предметом активності дітей. Вони вдало імітують голоси тварин, інтонаційно виділяють мову тих чи інших персонажів. Інтерес викликає ритмічна структура мови, рими. Розвивається граматична сторона мови. Дошкільнята займаються словотворенням на основі граматичних правил. Мова дітей при взаємодії один з одним носить ситуативний характер, а при спілкуванні з дорослим стає неситуативною. Змінюється зміст спілкування дитини і дорослого. Воно виходить за межі конкретної ситуації, в якій виявляється дитина. Провідним стає пізнавальний мотив. Інформація, яку дитина отримує в процесі спілкування, може бути складною і важкою для розуміння, але вона викликає інтерес. У дітей формується потреба з боку дорослого, для них виявляється надзвичайно важливою його похвала. Це призводить до їх підвищеної уразливості на зауваження. Підвищена уразливість являє собою віковий феномен. Щодо мислення, то у дітей до кінця середнього дошкільного віку сприйняття стає більш розвиненим. Вони виявляються здатними називати форму, на якій схожий той чи інший предмет. Вони можуть виокремлювати в складних об'єктах прості форми, і з простих форм відтворювати складні об'єкти. Діти здатні упорядковувати групи предметів по сенсорній ознаці, величиною, кольором, виділити такі параметри, як висота, ширина і довжина. Удосконалюється орієнтація в просторі, зростає обсяг пам'яті. Діти запам'ятовують до 7-8 назв предметів, починає складатися довільне запам'ятовування. Діти здатні прийняти завдання на запам'ятовування, пам'ятають доручення дорослих, можуть вивчити невеличкий вірш. І так далі. Починає розвиватися образне мислення. Діти виявляються здатними використовувати прості схематизовані зображення для вирішення нескладних завдань. Дошкільнята можуть будувати за схемою, вирішувати лабіринтові завдання. Розвивається передбачення. На основі просторового розташування об'єктів діти можуть сказати, що станеться в результаті їх взаємодії. Однак при цьому їм важко стати на позиції іншого спостерігача і у внутрішньому плані зробити уявне перетворення образу.
Для цього віку особливо характерні відомі феномени Жана Піаже – збереження кількості, об'єму і величини. Наприклад, якщо дитині пред'явити 3 чорні гуртка з паперу і 7 білих гуртків з паперу і запитати, яких гуртків більше – чорних або білих, більше відповідять, що білих більше. Але якщо запитати, яких більше – білих або паперових, відповідь буде такою ж – більше білих. Продовжує розвиватися уява, формуються такі її особливості, як оригінальність і довільність. Діти можуть самостійно придумати невелику казку на задану тему. Збільшується стійкість уваги. Дитині виявляється доступною зосереджувальна діяльність протягом 15-20 хвилин. Він здатний утримувати в пам'яті при виконанні будь-яких дій нескладно. Щодо творчості, значний розвиток отримує образотворча діяльність. Малюнок стає предметним і деталізованим. Графічне зображення людини характеризується наявністю тулуба, очей, рота, носа, волосся, іноді одягу і її деталей. Удосконалюється технічна сторона образотворчої діяльності. Діти можуть малювати основні геометричні фігури, вирізати ножницями, наклеювати зображення на папір і так далі.